Вітаю, мене звати Володимир Анфімов, я автор подкасту «Інше інтерв'ю». А це спеціальна серія розмов, присвячена ретроспективній виставці Тіберія Сільваші в Українському домі. Записуємо ми нашу серію безпосередньо тут, в Українському домі, в самому серці Києва. А моїми співрозмовниками будуть люди, які знають про цю виставку все і навіть трохи більше. Це її куратори. На відміну від них, я не є мистецтвознавцем або арт-критиком, але є людиною допитливою. Тому під час нашої спільної прогулянки поверхами Українського дому буду ставити різні питання, просто йдучи за своєю цікавістю. І перш ніж почати нашу прогулянку з першого до п'ятого поверху Українського дому, хочу проанонсувати, що окремо на цьому каналі на вас чекатиме велике інтерв'ю з самим Тіберієм Сільваші. Обов'язково послухайте його. Ну а ми починаємо, звісно, і це логічно, з першого поверху. І тут нас зустрічає Ольга Балашова та Лідія Аполлонова. Олю, Лідія, вітаю вас, привіт.
Привіт.
Вітаю, Володь.
Отже, перший поверх. Що ми тут бачимо, що нас зустрічає?
Ну, по-перше, перш ніж ми опинилися на першому поверсі, да, ви ж зайшли в Український дім. І ви бачили цей об'єкт, який зустрічає взагалі людей на вулиці і виходить, виривається в простір міста. Це вже є робота Тіберія Сільваші, вона називається «Проста форма». І це одна з, один з варіантів цих творів, які виходять і освоюють простір, виходять поза межі картини, поза межі навіть от виставкового центру і опиняються в просторі для того, щоб у глядача була можливість провзаємодіяти на тілесному рівні із мистецьким об'єктом, та, зрозуміти, от як, як це бути поруч з такою е, великим синім об'єктом, такою живописною інтервенцією, да, в міський простір. І це доволі цікаво, цікавий досвід.
Абсолютно, і, і здається, не так часто використовуються такі підходи, коли ти ще не купив квиток на, на виставку, а вже побачив якусь частину експозиції.
Так, і це дійсно для Тіберія так, така важлива, важливе висловлювання, тому що він завжди намагається от зробити переживання, взаємодію людини із мистецтвом, вирвати його із, ну, якогось звичного потоку речей. Да? Тобто це те, що в принципі робить з нами мистецтво. І особливо мистецтво нефігуративне. Переводить нас із режиму такого гонки за <laughs> якимись звичними якимись речами в ситуацію метафізичну, ситуацію, де ми лишаємося, ну, наодинці з собою і щось, ну, є, є розрив у, цьо, у цій тканині нашого такого <laughs> постійного руху є цей розрив, і ми в цьому розриві можемо щось побачити, І з кимось, і з чимось зустрітись, чимось більшим, чим ми самі. От, власне, для цього, напевно, і ми зробили цей проєкт саме таким.
Ти сказала про наодинці, мені одразу стало цікаво, як куратор виставки, ти радиш на неї йти самому, самій, чи можна йти в компанії і обговорювати, як отримати сто відсотків задоволення від цієї виставки?
Я думаю, що тут, тут точно є моменти, де варто побути на самоті, але так само я переконана, і мій досвід взаємодії з мистецтвом <laughs> говорить про те, що з ним важливо взаємодіяти персонально, але потім мати можливість обговорювати це. І, до речі, це такий е, хороший, хороше е, включення в те, як, власне, сам Тіберій організує простір свого е, спілкування, і виставка називається «Кола Сільваші». І це про кола, про тих людей, які в різний час ставали частиною е, його ну, близьких, да, стосунків, з якими можна було обговорювати ось ці якраз проблеми, ось ці е, мистецькі якісь запити, які виривають нас із потоку повсякдення. І е, зараз це коло у Тіберії інтернаціональне. В різний час воно від дуже маленьких, да, таких просто е, ну, кількох однодумців, е, от воно розрослося. Зараз у нас вісімдесят шість учасників виставки.
Вау, вісімдесят шість.
Так, і е, частина, половина, принаймні, цих художників е, надіслали свої твори за кордону, тобто їх не, е, це не українські художники, із Японії, Угорщини, Італії, е, тобто Австралії навіть.
Хм.
Да, тобто це такий е, е, прекрасний е, ну, показник, як може за доволі, да, одне життя людини скластися ця історія, ну, цей, цей такий рух. І багато в чому ця виставка про тканину культури, як вона складається, і з чого вона складається, і як ці зв'язки, зазвичай невидимі між людьми, вони породжують, народжують явища, сенси, ідеї, які продовжують впливати на відстані і в часі. І от якщо подивитися не буквально, да, ну, на, на, на виставку, то е, а читати метатекст, да?
Угу.
<laughs> Тобто те, що е, можна зробити як е, там, висновок другого і третього порядку, то для мене цей проєкт, він якраз про ці зв'язки, про те, чому нам потрібна культура, чому вона створює настільки плотне середовище, в якому і можуть народжуватися єдине, да, єдине живильне, живильне середовище, де можуть жити ідеї, народжуватися ідеї, і ось так от один за одного чіплятися і виростати у щось велике, у велике значиме явище. І от як одна людина здатна породити цей великий процес.
Окей, давайте, можливо, ще про, про, про перший поверх. Власне, що, що тут можна побачити, окрім того, що цього елементу, який виходить на вулиці і на київський простір?
Коли ми заходимо всередину, ми бачимо інсталяцію, і це потрапляємо всередину роботи Тіберія Сільваші, яка називається «Малярство», і Ліда розповість про неї.
Да, я хотіла би ще додати про якраз те, що Оля говорила, взаємодію з твором. По факту ми маємо, ми маємо пережити досвід. Тобто це не просто споглядання, а це досвід, який ми переживаємо як тілом, як візуальним сприйняттям. І е, також було питання про те, чи наодинці, чи в компанію.
Так.
Мені також здається, що це, звичайно, я погоджуюсь з Олею, що ти маєш перебувати якийсь час точно наодинці, тому що е, якщо ти готовий, як каже Тіберій, то твір сам для тебе відкриється, і ти туди, ти починаєш з ним діалог, ти починаєш з ним цю взаємодію. Але цікаво, що, е, мені здається, і коли ти з кимось поглядаєш, це також певна вже інша ситуація, це певний інший контекст, це певна взаємодія між твором і глядачем, як між твором між собою, да, у просторі. Кожен якби простір між об'єктом на виставці, він також вже відіграє певну роль, дуже важливу для сприйняття. От якраз мені здається, що живопис для Сільваші, він є досвідом, його власним досвідом, і це досвід самого твору навіть, і досвід глядача.
Хм.
А щодо першого поверху, да, цей живопис, який ми бачимо вже на вулиці, який виривається на простір, на фасадні сходи, по факту він руйнує, це один із основних базисів і тих уявлень Сільваші про живопис, він руйнує площину, поверхню і виходить за її межі. Я думаю, що не раз ми будемо про це говорити впродовж <laughs> того, як будемо рухатись поверхами, про оцю відмінність від картини і живопису, тому що в багатьох у нас, <laughs> ну так, в загальному, да,
Угу.
Картина, вона асоціюється і ототожнюється з живописом. Насправді, от, за теорією Тіберія, картина – це тільки частина історії живопису. Тобто це одна із форм прояву живопису. Вона з'явилася в епоху Відродження, вона має певні ознаки, це пряма перспектива і рама. І це таке вікно у світ. Тобто ми бачимо світ, як її бачить художник. Він фіксує свій погляд і нам її представляє. І так ми бачимо, да, от, момент часу, цього горизонтального часу, календарного, да, який він вибудовує на картині, на площині. Живопис, він не прив'язується до конкретного моменту часу. Він позачасовий.
Я переб'ю. Ти сказала, що народилася в епоху Відродження, а є момент, коли він, ну, умовно, помер?
Ага. А, так, ну, <laughs> вважається, живопис не помер, да.
Не живопис. Живопис, живопис не помер.
Картина, картина. Коли померла картина?
Картина. Ну, вважається, що це чорний квадрат Малевича. Він руйнує якраз пряму перспективу, вона там відсутня. Від рами залишається тільки оцей білий контур навколо чорного квадрату. Це як така ще алюзія, да, певний такий зв'язок з традицією. Але по факту вже після чорного квадрату картина, картина померла. Хоча вона досі якби є присутня, але це вже інша, це вже така посткартина. <laughs> Тобто не в тому сенсі, як вона от з'явилася у епоху Ренесансу і от має таку свою п'ятсотлітню історію. І тому живопис і малярство, цей проект, він по факту про саме, да, цю властивість живопису бути необмеженим. І є така метафора у Сільваші, що над нами тече річка кольору і ріка кольору, <laughs> яка в певні моменти історії на якихось територіях вона випадає. І є живописці, саме живописці, не художник, <laughs> не колорист, а живописець, який здатен сприйняти цей чистий колір і бути таким провідником. Тобто не самовиражатися, це більше про художника. Тобто тут, да, а тут старається якби власне я.
Це про его своє, так?
І він просто як провідник цей колір сприймає і в процесі, в такому ритуалізованому, він його а, виявляє в різних формах, не тільки на полотні, але от як ми бачимо і взагалі в тотальному просторі першого поверху атріуму, який наповнений цим синім кольором і, звичайно, світлом. Тому що посередині ми бачимо а, круглий а, басейн з водою, і а, який також якби є таким інструментом віддзеркалення світла. І, як Оля вже сказала, ця робота називається «Малярство».
Вперше вона була презентована в двохтисячному році.
Де це було?
Це було в Києві, в Центрі сучасного мистецтва Джорджа Сороса, який існував при Києво-Могилянській академії. Він розташовувався у староакадемічному корпусі. І а, недалеко, <laughs> да.
Ну, тут, тут недалеко на, на Подолі все.
Куратором виступив Єжи Онух, але тоді це був а, діалог двох художників, двох живописців. А, у кожного з них існував свій простір, своя кімната, Тіберій Сільваші і польський художник Леон Тарасевич. В нього також була інсталяція живописна на підлозі. Він робив таку різно, із різнокольорової штукатурки, вкривав поверхню підлоги. А потім також за його, по-моєму, ну, бажанням, звичайно, <laughs> половина була знищена, половина була порізана на картини, і от потім він їх роздавав або там розкуповували. І це був такий діалог. А тут ми бачимо якби також твір малярства, але він абсолютно, знову ж таки, іншому контексті, в іншому просторі. Тут ми бачимо суцільний синій колір, тому що в двохтисячному році в тому проєкті стіни вкривалися синім кольором, Тіберій, його команда, вони розфарбовували їх, але окрім синього можна було ще побачити такі, як плями жовтого, така також археологія, да, кольору, жовтого або там червоного, тобто він був не суцільним синім.
Mm.
Тут ми бачимо абсолютно суцільний синій простір. І а, також, а, звичайно, знову відштовхуючись від контексту того простору, басейн був квадратний. У нас круглий, тому що цей синій, він обживає простір, інтер'єр українського дому, який круглий, да, який має ці кола. Тобто він взаємодіє, знову ж таки, з простором. Ем, і більше, е, зрештою, про цей проєкт можна буде побачити вже на наступних поверхах і фільм про цей проєкт двохтисячного року, ну, щоб <laughs> також подивитись і порівняти, да, якби, якийсь цей досвід.
І навіть знайти фрагмент Леона Тарасевича роботи, яка частинка якої дісталась,
Да.
Зберіглася, і вона десь там вище.
дісталась Тіберію Сільваші. Да.
Да.
Ну що, тоді, може, вирушаємо вже далі?
Ем, одну деталь скажу.
Давай.
Одну деталь скажу важливу, тому що е, тоді, в двохтисячному році, е, цей був простір, ну, ви знаєте, Києво-Могилянська академія в радянський час, вона позбулася, да, от цих, цих нашарувань історичних. Це було надзвичайно потужне, сильне місце і сакральне багато, ну, багато в чому для української культури. І розглядав Тіберій цю свою е, інсталяцію як таку знову сакралізацію простору, да, тому що оце переведення суб'єктивного часу, профанного часу в метафізичний, на який здатний живопис, воно здатне тебе як перенести, да, знову повернути тебе до якоїсь есенції е, сенсу, Вибачте за тавтологію. Але е, тут, да, от ми <laughs> у нас знаходимося в Українському домі, і яка б тут виставка не була, що б тут не відбувалося, ми завжди є люди, які приходять і говорять, да ніколи це не буде простором мистецьким, назвіть це хоч Українським домом, хоч як, це буде музей Леніна, тому що ми приходимо і бачимо тут цей істукан Леніна, який тут стояв, нас тут приймали в піонери. Молоді люди цього не відчувають, абсолютно, але для старшого покоління оцієї е, ну, сакралізації простору, да, щоб дійсно ми перетворили це в український дім, да, щоб дійсно це був домом, це, це, цей простір став домом мистецтва, і звідси вивітрився цей дух Леніна.
Абсолютно.
От е, мені здається, що нарешті це вийшло. І саме тому, що це не про вертикаль, яка заповнює, да, цей простір, а це про ось це безкінечний цей водяний таку гладь і дзеркало, да, яке відображає горішнє світло. І в цьому трансцендентному дійсно просторі ми опиняємося, коли опиняємося, коли тут опиняється робота Тіберія Сільваші.
Можна нарешті сказати goodbye, Ленін.
Так.
Саме сьогодні.
Можна буквально одну-дві фрази. Це також про, ну, це скоріше не як порада, да, а, а мені здається, що варто дійсно побути глядачеві в цьому просторі, походити по колу, а, фізично прожити. Тобто це перебування, да, часове, воно дуже, дуже важливе. І е, ще мені здається, що попри те, що ця інсталяція, вона заповнює тільки перший поверх, але вона насправді е, ну, взаємодіє із іншими поверхами. І навіть коли ми будемо гуляти з вами е, іншими поверхами, гуляючи, да, так, всередині, по експозиції, ми ніби не бачимо цього синього кольору. Але насправді він вже, вже цей простір, він його якби змінює, трансформує. Коли ми будемо також підходити, наприклад, до парапету, ми одразу все одно будемо з ним взаємодіяти. І мені здається, що це також варто оцей проробляти якийсь певний такий досвід таких візуальних.
Шиття таке.
Да.
Шиття. Так.
Мені вже кортить піти далі. Дякую, Олю, дякую, Лідія.
Ходімо, ходімо.
А ми вирушаємо далі вже на другий поверх Українського дому.
Так.